Спеціалісти з ведення житлового господарства з п'ятнадцяти міст України сьогодні побачили чимало культурних та історичних місць Кривого Рогу, на базі якого й проходив семінар-практикум «Роль органів місцевого самоврядування в системі реформування надання житлових послуг». Зустрівши гостей, їх запросили до краєзнавчого музею, побували вони у міськвиконкомі, три де-галереї і у науково-дослідницькому геолого-мінералогічному музеї, який знаходиться у гірничо-рудному інституті. Експозиція музею складається з чималої кількості гірничих порід, які видобуваються не тільки у Кривому Розі. Гостям показали і макет шахти та пояснили принципи її роботи, адже промисловість – це візитна картка нашого міста. Наступним об'єктом стала синагога, яка є своєрідною культурною пам'яткою нашого міста. Гості відвідали молельню, а також музей Михайла Мармара, де розміщені матеріали про життя та історію єврейської громади міста, Дніпропетровщини та світу. Втім, екскурсії – це лише перша частина візиту гостей.
Друга частина – це є проведення самого безпосередньо семінару практикуму на базі Криворізького національного університету, де місто Кривий Ріг буде представляти і презентувати ті проекти, ті досягнення, які на сьогоднішній день ми вже маємо у сфері надання житлових послуг, у тому числі з виступом безпосередніх учасників, представників об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, керівників підприємств, які надають послуги з управління житловими будинками у місті Кривому Розі.
На семінарі планується обмін досвідом у сфері надання житлових послуг. Наприклад, у Кривому Розі діє Інститут управителів, який допомагає керувати та розвиватися О С Б Б. Подібна установа діє не у всіх містах України. Гостей вразила робота системи Криворізького ресурсного центру, зокрема «Єдиного вікна». Навзаєм учасники семінару пообіцяли поділитися з криворіжцями і своїми досягненнями.
Сегодня мы привезли вам э, книжечку «Кращі практики». Три э, общественные организации э, Днепропетровска, Запорожья и Луцка поделились своими наработками э, в вопросе О С Б Б и Ж С К. Мы поделились своей организацией, мы самофинансирующая организация на самофинансирование. Днепропетровск поделился э, решением вопросов с монополистами, а Луцк, то, что сейчас востребовано, это энергоэффективность.
Учасники семінару практикуму відвідали також Карачунівське водосховище, ознайомилися з роботою підприємства «Кривбасводопостачання» і залюбки ділилися враженнями від побаченого.
Замечательная а, обзорная экскурсия. То есть я всегда Кривой Рог воспринимала как промышленный центр. Э, Я э, даже не ожидала увидеть э, т- такие замечательные экскурсии м, и по э, ге- геологическому вашему му- м- музею. Зацепило, скажем так, э, э, вот это вот трогательное, э, внимательное отношение криворожан э, к своей истории, то есть э, то, что они э, гордятся своими достижениями, гордятся так э, искренне.
м, по-доброму, то есть и стремятся показать, э, здесь вот представители, по-моему, пятнадцати городов э, Украины. Я думаю, для всех э, Кривой Рог э, стал открытием.
Я увидела широкие чистые улицы, и я понимаю, что это не к нашему приезду они чистые, они у вас такие и есть. Светлый город, очень много достопримечательностей, слов нету.